Зглаз – це страшне діло. І сьогодні я працювала з одною людиною. В неї не було порчі, в неї не було спеціальної навесної сірої порчі. В неї був страшний зглаз. Вона, в неї не було захиста, і вона набралася, наскільки набралася зглазу, що це було просто нереально. Дивіться, які я речі вилила чорним дьогтем. Я тепер можу свободно їх брати. Дивіться. Тут два чорта. Один чорт і другий. І дивіться, що на чорному воскі чорний воск і зелений заговорний мій воск. Що вилилося? Ви бачите, яке страшне? Тут нечисть. Оце дав їй зглаз. Я зараз вам, дорогенькі, установлю сильніший заговір із зглаза мого діда Властелена, щоб оце таке я більше не виливала з вас страшне, воно жре, це ж нечисть. Дивіться, вам воно хватить надовго. Берете зараз, наливаєте чисту водичку, ту, що ви п'єте, чисту зеркальну водичку. Ставите поперед себе, я вам цю водичку зараз заговорю від зглазу. Візьміть побільше солі, солі, обичної солі. Поставте так перед собою і слухайте мій заговір. Я вам заговорю водичку від зглазу і соль. Дивіться, як ви прийшли з вулиці, десь вас зглазили, ви чувствуєте, що у вас от так температура не сіло, не впало, не больні, а температура підвисилася. Або у вас крутиться голова, або вам тошнить, або в туалет бігаєте, ну нападає те, що нападає. Це зглазили, це нічого ви не отравилися. Вам українська відьма зараз скаже, тільки чиста водичка, я вам зарядю зараз чисту водичку від зглазу і соль, щоб не було потім мороків, щоб не було страшних зглазів. Ця водичка вам буде довго служити. Поставили і слухайте мій заговір. Я тепер перчатку можу зняти, бо я вам тепер роблю на чисту сіль, на чисту водичку. Ви потім цю водичку заговорену перельєте собі в баночку, тільки вас зглазили, берете правою ручкою, чуть-чуть собі наливаєте, не туди руку вмочать, і личко справа наліво, справа наліво, три рази. І потім лягли, передихнули п'ять хвилин. Як рукою зніме, бо Ядвіга багато що вміє. Я цей заговір знаю, я це роблю, я знаю, як вас спасти від зглазу. Так само сіль. Умилися три рази, я вам сказала, зліво направо, і взяли щепоточку цієї солі заговореної.
На язичок чуть-чуть посмоктали, побачите, голова перестане. Ви потім мені напишете відео. Я ні одного коментаря не удаляю. Скільки ваших коментарів, скільки ви будете читати. Я знаю, це допоможе. Я знаю, що це сила. Я знаю, що це сила колдовства деревенського. Вікова, вікова. І так, заряджаю вам воду від зглазу і сіль. Руки в мене чисті, негатив убрала. Сол, соль солона, зола гірка. Ти, соль, услади, ти, зола, огорчи, ти, уголь, очерни. Соль ядвіги кріпка, вода ядвіги чиста. Соль зглазникам очі засолонить, воду ядвігину ніхто не очернить. Ні колдуни, ні колдуниці, ні брехливі ворожбиці, ні чорні, ні сірі, ні руді очі, ні старі, ні молоді не зглазять, не оклівещуть і чорним глазом не накинуть, не глянуть. Як сонце взійде, чиста вода ядвіги силу від зглазу вбере, а вода ядвіги від зла, соль від зглазу, чиста вода, вода ядвіги від зглазу. Стоп! Установила. Водичку цю перельєте собі в баночку, обов'язково ставте так в недоступному місці. Не закривайте, не закривайте. Соль так само не закривайте. Зглазили, протріться, сольки чуть-чуть візьміть, побачите, як рукою знімете.